Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні мені прийшла посилка від Дмитра Соловей з саджанцями полуниці. Ну і зараз ми з вами разом їх будемо розпаковувати. Ось в такому ящичку бананас, преміум бананас. Є такий сорт винограду, до речі, якщо хтось не знає. Ми їх зараз будемо розпаковувати, бо я на новій пошті того не робив. Я бачив через отвори, бачите, ось. Видно, що там вони є. Все гарно. Він вчора їх тільки вислав. І сьогодні вранці мені приходить смс, що вже саджанці є. Ну добре, зараз я чуть-чуть на паузу поставлю. І так, будемо зараз виймати. Бачите, на посилочці пише Дубно. Чоловік працює чесно, без пересорту. Він має в Ютубі свій канал. Ось дивіться. Чудові саджанці полуничок. Ось зараз, зараз, зараз хоч одну достати, аби вам показати, як то виглядає. Ось. Бачите. Зараз, зараз, я тако зроблю, може сфокусується. Сьогодні у нас дощ, бачите, коренева система гарно. О, бачите. Кожен саджанець підписаний, який то сорт. Все, все чудово. Дивіться, які гарні ці. Яке гарне листя. Саджанці полуниць — це вам не касетка. Це є о, Мальвіна. Ну, я різні сорти виписував. Це є з вусів, з материнського куща все це вирощується. Так що має бути дуже гарно все. Ну, воно так і є. О, хе-хе. Дмитро, <laughs> що твої качки не хотіли їсти, ти мені ще прислав. Дякую, дякую. <laughs> Бачите, ще й слизень один впав. Ну то нічого, не страшне. Все з саджанцями гарно. Буду зараз я їх. Сьогодні їх висаджувати, відповідно, не буду, хоча й придбав я вже чорну плівку на ринку. Площа не підготовлена. Лє в нас щодня дощ. Такий серйозний дощ. Хто схоче саджанці чи дивитися канал, як вирощувати полуницю правильно, силочка буде в описанні під відео. Ви побачите канал Дмитра Соловей. Зараз я їх просто в пластмасові ящички переложу, аби сьогодні субота, завтра неділя, аби вони бачили сонечко, тому що полуничка не любить в темноті бути. І от якось так, товариство.
І так, друзі, дивіться, саджанці від Дмитра Соловей вже в ящичках і чекатимуть понеділка, вівторка, доки я їх буду розсаджувати. Все сходиться, все гарно. Чоловік мало не вирощує, тому пересорту в нього не буває, він дбає про то. Можу вам іще раз показати. <clears throat> Ось, наприклад, чамора Турусі, бачите, ось має навіть два вусики, ще можна декілька саджанців зробити. Коренева, бачите, потужна. Все гарно. Все гарно. Понеділок, вівторок буду десь приблизно висаджувати. Все доїхало теж гарно. Бачите, всі собі на світлі, на вулиці саджанці. Де садити знаю, просто треба перекопати. Плівка вже придбана. Ну і зараз дощ, видно, що дощ, дощ, дощ лє. Якось так. По листках видно, що різні сорти. Бачите, той листок такий, той такий. І колір, і сама форма листа. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, мирного неба, ну і перемоги над Російською Федерацією, над колорадською чумою.